п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить далі у новинах на ТВі. Віталій Півовар. Добрий день. Найгарячіша точка на сході зараз – Донецьк. Там обстріли не припиняються ще з ночі. За даними мерії, минулої ночі у результаті обстрілів загинули троє мирних мешканців, ще п'ятеро отримали поранення. Найбільше постраждали Куйбишевський та Київський райони. Там від вибухів снарядів та мін пошкоджені, а подекуди й знищені десятки житлових споруд та адмінбудівель. Станом на обід не припиняються атаки на Донецький аеропорт. За добу в зоні ато загинули дев'ятеро військових. Усі вони полягли під час атаки на Донецький аеропорт. Більшість із них – це бійці сімдесят дев'ятої бригади. Про це у Фейсбуці пише радник президента та волонтер Юрій Бірюков. Армійці були в БТРі, який, у який влучив снаряд із танка бойовиків. Загалом за ніч терористи здійснили три танкові напади на летовище. Українські військові атаки відбили, і аеропорт повністю підконтрольний саме українській стороні.
Під час вечірньої атаки прямим попаданням з танку було підбито український бронетранспортер з екіпажем та десантом. Зав'язався інтенсивний бій, наші десантники понесли втрати. Донецький аеропорт знаходився, знаходиться і буде знаходитися під контролем українських військових.
Всього за добу терористи атакували українських військових понад п'ятдесят разів. Найзапекліші бої тривали біля села Нікішиного і міста Дебальцевого. Там активно працює розвідка і диверсійні групи противника. Утім, навіть попри це, бойовики зазнали серйозних утрат. Зокрема, під Дебальцевим розгромили елітний підрозділ російської морської піхоти. За даними ер ен бе о, усього за добу знищили близько п'ятдесяти бойовиків, три танки і дві самохідні установки «Тюльпан». Благодійний фонд «Майбутнє Луганщини» заснували громадські активісти. Усе заради підтримки мешканців Сходу. Насамперед гроші даватимуть тим, хто хоче повернутися додому. Крім того, мешканцям цих територій відправлятимуть теплі речі, ліки та їжу. Сприятимуть і відновленню зруйнованого житла. Частину грошей фонд передасть на підтримку Збройних сил України.
Ми створили цей фонд для допомоги не тільки переселенцям, не тільки армії, а і всім тим, хто потребує цього.
Работа нашего фонда будет в первую очередь на помощь тем людям, которые потеряли свое жилье, детям, которые ушли в школу, в чужие школы, раненым, больным.
В Києві сталося рейдерське захоплення центрального офісу концерну радіозв'язку, телебачення і радіомовлення. Очолив штурм колишній В О гендиректора Костянтин Захарченко. Нападники прорвалися на підприємство, зламавши двері. Захарченко показав ухвалу Тельманівського райсуду Донецької області. Той скасував рішення уряду про звільнення посадовця. Біля телецентру на підтримку Захарченка зібралися близько сотні людей. Нагадаю, що уряд змінив гендиректора концерну. Тоді керівництво концерну і Держспецзв'язку звинуватили у підтримці самопроголошених Д Н Р та Л Н Р.
О сьомій годині ранку ще під покровом темноти, розбиваючи двері і на контрольно-пропускному пункті, і в самій дирекції війшов бувший виконуючий обов'язки генерального директора концерну Р Р Т. Іде рейдерське захоплення підприємства. Стара влада, та, що раніше керувала концерном, вмить захотіла прийти в концерн.
Министерство внутренних дел вместе с Службой безопасности Украины проверяет данную ситуацию. Многое указывает на то, что это действие попадает под статью Уголовного кодекса рейдерство, самоуправство. И я думаю, что сегодня будет уже внесен в единый реестр криминальных проваджень запись о начале криминального провадження по незаконным действиям группы лиц, которые захватывают, пытаются захватить государственный концерн эр эр тэ.
Місце Пилипишина тут, а не у Верховній Раді. Смітник із таким написом прикрашає вхід до апеляційного суду Києва. Там слухають справу проти Ц В К щодо незаконної реєстрації на вибори Віктора Пилипишина. Нагадаю, в останній день прийому документів Пилипишину завадили зареєструватися. Активісти облили його червоною фарбою та викинули у смітник. Проте кандидат у депутати не розгубився та передав документи представнику Ц В К у лікарні. Туди він потрапив одразу після сміттєвої люстрації з діагнозом струс мозку. І далі у нас, зокрема, про це буде розмова з гостем студії Олександр Клюжев, аналітик громадянської мережі «Опора». Добрий день.
Добрий день.
Дивіться, перше питання, власне, про ситуацію довкола пана Пилипишина. На вашу думку, наскільки законною буде його реєстрація чи не реєстрація кандидатом у народні депутати?
Безумовно, закон передбачає процедуру подачі документів до Центральної виборчої комісії. В той же час, наскільки відомо із засобів масової інформації, представники Центральної виборчої комісії забезпечили отримання цих документів в лікарні. Щодо громадянина Пилипишина, зараз є повідомлення щодо здійснення такої процедури в лікарнях, де знаходяться бійці АТО, які мають намір балотуватися до Верховної Ради України. Тобто тут, напевно, вже питання суду, наскільки у разі звернення суб'єктів виборчого процесу суд буде вважати це обґрунтованою процедурою прийом документів не в приміщенні для голосування, в приміщенні Центральної виборчої комісії. Але в той же час ми повинні розрізняти певні емоції і стандарти виборчого процесу. Тому, не дивлячись на непопулярність цієї теми, ми від свого імені, як громадська організація, яка спостережить, проводить спостереження за виборами, зробили коментар і вважаємо, що суспільство, яке вимагає справедливості, все ж таки має розуміти свою відповідальність щодо забезпечення демократичності виборів. І якщо ми говоримо про стандарти виборчої кампанії, то перешкоджання кандидату подати документи до Центральної виборчої комісії є порушенням принципу вільних виборів, які затверджені міжнародними документами. Україна дотримується цих стандартів згідно з своїм офіційним зобов'язанням, і жодна, жодний громадянин України не може бути примушений брати участь чи не брати участь під тиском насильства чи погрози застосування насильства. Тому тут е, маємо розрізняти кримінальний процес і виборчий процес. І якщо говорити про притягнення до відповідальності тих політиків, які вже вчинили попередній етап певні злочини, то це відповідальність правоохоронної системи, а здійснювати певні насильницькі дії щодо осіб, які офіційно не притягнені до відповідальності з метою недопущення їх участі у виборах, це є е, е, певним порушенням стандартів виборчого процесу.
Добре, далі дивіться. Завтра останній день з реєстрації кандидатів у мажоритарних округах. В яких регіонах зараз найбільший аншлаг серед кандидатів, а де найменший?
Ну, зараз ми знаємо, що зареєстровано більше двох тисяч кандидатів в народні депутати України. Це приблизно десять осіб на округ. В Україні створено зараз двісті тринадцять округів, мінус округи в Криму і Севастополю.
Угу.
Це приблизно така сама кількість, як була на виборах дві тисячі дванадцятого року.
Це в загальному, ви кажете?
В загальному найбільша кількість округ, кандидатів зараз зареєстрована в Одеській області, якщо я не помиляюсь, в тому числі в Донецькій області, враховуючи там велику кількість округів, і, і кандидати реєструються навіть в тих округах, які знаходяться під контролем Д Н Р. В Луганській області багато кандидатів. Тобто цей процес триває, і я думаю, ми вийдемо на кількість кандидатів в округах, яка була в дві тисячі дванадцятому році.
Якщо проводити паралелі з виборами, які були саме е, у дванадцятому році, так?
Угу.
Наскільки зараз є сильною політична конкуренція, на вашу думку?
Тут відмінність є в тому, що тоді політичні партії узгоджували е, своїх кандидатів на офіційному рівні. Ми пам'ятаємо, була об'єднана опозиція, були суб'єкти цієї опозиції, які узгоджували кандидатів. Зараз ми бачимо, що по деяким регіонам є неформальне узгодження кандидатів, коли та чи інша політична сила не висуває свого кандидата, хоча вона є рейтингова, а висувають інші кандидати. І тому такий неформальний, непублічний процес, на нашу думку, все ж таки в округах відбувається, але шкода, що політичні сили не інформують відкрите суспільство, по яким округам вони узгодили інтереси і чому, наприклад, рейтингова сила не висуває своїх кандидатів, у яких не узгодили і тому висуває там. Тому дійсно тут є проблема до певної публічності цього процесу узгодження інтересів між найбільш рейтинговими партіями.
Дивіться, ще є такий момент, от ви, мабуть, теж чули і неодноразово про це пишуть в соцмережах, що а, зараз е, ну, немає кого обирати серед мажоритарників, там є проблема. Що скажете з цього приводу? Це от виборці, можливо, зріс, е, м, ну, е, виросли вимоги до кандидатів, чи в чому тут справа?
Безумовно, запит суспільства на нову якість політики є, і багато кандидатів, які зареєстровані зараз в округах, вони вже приймали участь, брали участь у кампанії, вже показали себе в реальній політиці, і тому, напевно, є розчарування суспільства в тих чи інших діячах. Але в будь-якому разі вибір треба буде зробити, і тут необхідно зробити так, щоб кандидати конкурували між собою щодо тез передвиборчих програм, щодо плану дій, а не конкурували шляхом роздачі певних продуктових наборів чи матеріальних цінностей виборців. На жаль, якщо ми говоримо про наше законодавство, то і на цих виборах можуть бути рецидиви щодо цього прямого підкупу виборців, непрямого підкупу також. Тому тут вся увага суспільства.
Ну, от на ваш, дивіться, ну, на вашу думку, ну, зріс рівень політичної грамотності виборців чи ні? За ці три роки?
Будемо сподіватися, будемо сподіватися, що зріс, але ми не, не можемо закривати очі на те, що є велика верства українського населення, яка має незадовільні соціально-економічні умови функціонування, і що ця верства населення може бути е, втягнута в певні недобросовісні форми ведення передвиборчої агітації, коли фактично виборців будуть матеріально заохочувати, а не закликати до дискусії щодо майбутнього країни.
Не, не три, а два, два. Угу. І ще останнє, можете сказати, все ж таки, в яких округах домінують е, представники яких політсил?
Ну, зараз давайте дочекаємось все ж таки реєстрації кандидатів. Завтра останній день, і тоді ми побачимо повний зріз цієї картини.
Угу.
Зараз не дуже, зараз не дуже коректно говорити.
Та я думаю, ви насправді знаєте. Добре.
І тут важливо звернути увагу, що багато кандидатів, в тому числі рейтингових, спеціально затягували процес подання документів до Центральної виборчої комісії з метою проведення фактичної агітації поза межами виборчого фонду. І ми теж маємо цю е, технологію е, враховувати.
Пане Олександре, дякую за ваші коментарі. Олександр Клюжев, аналітик громадської мережі «Опора», говорили про хід виборчої кампанії. Рада Є С ухвалила відстрочку угоди про зону вільної торгівлі з Україною. Нагадаю, це пункт угоди про асоціацію, виконання якого перенесли майже на півтора року. Водночас про українську кризу говоритимуть під час сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. Дебати щодо агресивних дій Росії на сході України відбудуться сьогодні і завтра. Російська делегація на <clears throat> ці збори не приїхала. Після анексії Криму її позбавили права голосу та виключили з керівних органів асамблеї до кінця року. Що таке реформи від президента та як їх виконувати, пояснювали у Києво-Могилянській академії. До людей вийшов Дмитро Шимків, заступник глави адміністрації. До нього одразу вишикувалася довжелезна черга із цілою купою питань. Про що запитували, розкаже Марія Черняхівська.
Відповідність європейським стандартам та позитивний імідж у світі – це напрям руху України, каже заступник глави адміністрації президента Дмитро Шимків. На це спрямовані й ключові реформи стратегії двадцять двадцять. Їх вісім. Оновлення влади та антикорупційна реформа, судова реформа, децентралізація та реформа державного управління, дерегуляція та розвиток підприємництва, реформа правоохоронної системи та національної системи безпеки, податкова та реформа охорони здоров'я.
Перше, друге, третє – це верховенство права. Без верховенства права більшість шістдесяти двох реформ не можна впроваджувати. Ми не можемо почати реформувати агропромисловий комплекс або реформу транспорту, поки в нас не вирішиться питання верховенства права.
До дві тисячі двадцятого року держава планує суттєво збільшити показники у цих сферах. Зокрема, рівень В В П на душу населення має зрости майже удвічі до шістнадцяти тисяч доларів. А сімдесят п'ять відсотків випускників шкіл за планом будуть володіти двома іноземними мовами. Також планують майже у три рази збільшити чисельність професійних військових та демонополізувати енергетичний ринок. Фахівці, яким дали можливість поставити запитання, упевнені, стратегія не дає відповіді на запитання, як досягти заявлених цілей, адже кінцеві показники досить високі.
Что должно быть сделано в каждой из конкретных реформ, мы не увидели. То есть, скорее всего, сейчас это просто список проектов, которые государство должно бы инициировать, чем скорее конкретные пути их достижения.
Я шел сюда, рассчитывая на то, что на строчку, в которой было указано, что э, хода реализации плану. Да? Э, пока что это была просто презентация ключевых цифр, которые, на мой взгляд, я так понимаю, что пока не, не отражают реальное состояние вещей. К сожалению, я был не удовлетворен ответами и, собственно, уровнем э, дискуссии.
Ще одна з першочергових реформ – оновлення до сімдесяти відсотків держслужбовців. Це стосується як правоохоронних органів, так і суддів разом з прокуратурою. Та експерти наполягають, головне міняти не людей, а систему.
Ми можемо змінити навіть на сто відсотків особовий склад міліції, але не змінити міліцію по суті, тому що якщо нових людей ми е, працевлаштуємо в стару систему, в корумповану, безкарну, то ці люди будуть працювати через деякий час так само, як працюють теперішні міліціонери.
Правозахисників дивує, що у стратегії, як і у презентації, не фігурує проблема порушення прав людини, передусім правоохоронними органами. Марія Черніхівська, Олексій Дрісов, ТВі.
Нові рекорди падіння російського рубля на московській біржі. На торгах, які досі тривають, долар досяг позначки у тридцять дев'ять рублів та п'ятдесят копійок. Проти попередніх торгів американська валюта подорожчала на тридцять одну копійку. Курс євро зріс на сорок сім копійок і досяг п'ятдесяти рублів і однієї копійки. Бівалютний кошик становив сорок чотири рублі тридцять три копійки. Нагадаю, якщо курс бівалютного кошика зросте до сорока чотирьох рублів сорока копійок, Центробанк Росії почне інтервенції на міжбанківському ринку. У знеціненні рубля експерти бачать негативний вплив санкцій проти Кремля. Національний банк України закидали яйцями. Кілька десятків активістів вимагали відставки глави ен бе у Валерії Гонтарєвої. Мовляв, глибоке знецінення гривні, курсові спекуляції та чорний ринок валюти на її совісті. Адже чиновниця допускає забагато помилок. Тим часом наслідки відчувають на собі самі ж українці. Їхні пенсії та зарплати знецінюються. До активістів з Нацбанку ніхто не вийшов. Попри те, за їхніми словами, акція у них безстрокова. Пікетуватимуть ен бе у, поки там не поч-, не почують усіх вимог. Геннадій Кернес збирається відновлювати пам'ятник Леніну. Міський голова Харкова обурений, що міліція не захистила інтереси територіальної громади. Мовляв, пам'ятник перебував на балансі міста. Нагадаю, пізно ввечері на центральній площі Харкова активісти повалили пам'ятник вождю жовтневої революції. Це був найбільший монумент комуністичного ідола в Україні заввишки двадцять метрів. Так закінчився патріотичний мітинг за єдність України, на який вийшли вісім тисяч харків'ян. Дії були узаконені. Розпорядження про демонтаж пам'ятника підписав губернатор Харківщини Ігор Балута. Від Майдану до Сіднея таку велоекспедицію презентували учасники гурту «Фолькнери» Володимир Муляр та Ірина Гаврилець. Мандрівка стартує першого жовтня з головної площі України. Її протяжність близько двадцяти п'яти тисяч кілометрів. Маршрут проляже тринадцятьма країнами світу – Молдовою, Румунією, Болгарією, Туреччиною, Іраном, Пакистаном, Індією, Непалом, М'янмою.
Таїландом, Малайзією, Індонезією та Австралією. Організатори сподіваються, у такий спосіб ближче познайомитися, познайомити власне світ з Україною і зібрати фольклор різних народів. Це вже шостка, шоста поїздка гурту. Далі новини спорту. Дякую, що дивитесь.